Самое большое э, разочарование – это Донна и Орися.
И не забывайте, пожалуйста, про двух наших Саш. Сашу маленького, который идеально пропек свою корзинку, просто идеально. И Сашу большого, такой тонкой работы и красивой я от мужчины, честно говоря, не ожидала.
Настав момент суддям оголосити результати і назвати найкращий і найгірший виріб. Учасники вже не стримують хвилювання, адже для декого з них вирок суддів може стати вирішальним і доведеться покинути турнір.
Ну, от і настав найважливіший момент нашої другої програми. Ну, а тепер скажуть судді.
Есть персоны, которые бы я на этот раз выделил. Это Саша. Можно загадаешь желание. И это еще один Саша. Кто лучше, я это пока не скажу.
Весь минулий тиждень гордо несла звання зірки випічки Тетяна, а цього тижня зірка випічки – це Олександр Трофименков. Браво!
Большое.
Ну, а тепер найскладніший момент нашої програми. Хто ж є е, протилежністю зірки випічки? Є людина, в якої не склалося, і за нашими правилами з цією людиною ми сьогодні будемо прощатися.
К сожалению, лидеры нашлись и в этой категории. Володя, который нас удивил вчера прекрасным вкусом итальянского хлеба и достаточно серьезно нас сегодня разочаровал корзинкой. Ну и, конечно же, у нас э, есть Донна, которая, к сожалению, сегодня положилась на помощь Кате в том, чтобы сделать корзинку, в том, чтобы сделать э, рогалики, которая вчера сделала хлеб на грани фола, потому что он был сдобный и со вкусом сдобы, но при этом в нем были итальянские травы. Ну и, конечно, у нас есть Орися. Несмотря на то, что булочки получились, корзинка не удалась, а вчера, конечно же, был самый-самый неудачный хлеб итальянский. Так что перед нами стоял сложный выбор.
Сьогодні нашу програму залишає людина, яку визначили журі, яка страшенно хотіла би з'явитися наступного знімального дня знову на майданчику, але вона поїде додому для того, щоб дивитися на все, що буде відбуватися у нас тут на кухні з боку телеглядачів. Це Донна Агаджанян. Ми дякуємо вам за те, що ви були в цій програмі, за те, що ви проявляли максимально свій талант, свою силу, свою енергію. Ну, сьогодні судді назвали ваше ім'я, ваше прізвище. Давайте ми підтримаємо Донну. Чудова жінка, яка була в нашій програмі.
З кожною програмою учасникам дедалі складніше прощатися. Випікаючи пліч-опліч на кухні великого пекарського турніру, вони конкурують, але не є суперниками. Бо ж добре знають, наскільки важливою для кожного є участь у ньому, і яких зусиль доклав кожен з них, аби пройти далі і здобути звання кращого пекаря-любителя України.
Донна очень позитивный, очень добрый такой человечек. Она, она открытая, она честная, она умничка большая. В ней чувствуется хозяйственность. У нее руки, знаешь, такие очень натруженные. Я знаю, она умеет печь, она любит это делать. Но сегодня почему так произошло, я, я не знаю почему. Для меня это был шок.
Я, если бы Катя не помогла, я бы в любом случае вышла, потому что я знала, э, что я не сделаю эту картину, корзину, просто не сделаю.
Так, знаєте, десь в внутрішньому світі, коли сказали нас троїх і пауза, я думала, що це я.
Я не хочу давати коментарів, тому що ми, ну, е, з Донною дуже подружилися під час е, цих зйомок, цієї роботи, і мені дуже-дуже жаль, що я буду обертатися в її сторону, і там <clears throat> буде стояти хтось інший.